Усім привіт! Мене звати Павло Мазилюк, я є головою громадської організації «Просторовий рух», а це пані Марія.
Так, мене звати Марія Нікітіна, я керівниця громадської організації Чернівецьке об'єднання «Захист» та членкиня Ради безбар'єрності при Кабінеті міністрів.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, чому ви саме обрали Луцьк і сюди приїхали і що ви досліджували?
Ну, мета візиту до Луцька дуже така проста і банальна – це привернути увагу органів місцевого самоврядування, бізнесів до дотримання, дотримання державних будівельних норм для забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення. І ми сюди приїхали на запрошення Євгена Сивопляса, і ми вже маємо таку гарну співпрацю між організаціями. І мені здається, що відвідувати міста партнерських організацій – це має стати гарною традицією.
А що в результатом має оцього заходу, що ми приїхали, промоніторили, дослідили, обстежили? Який результат цієї роботи має бути?
Я сподіваюся, що головним результатом цього візиту і взагалі всіх візитів стане те, що люди, які виконують ті чи інші зміни, які покращують якість надання послуг в державних установах, місцевих органів самоврядування чи бізнесів, вони зрозуміють, що виконання державних будівельних норм – це не забаганка і це не просто рекомендації. Це вимога сьогодення, це вимога політики держави. І будуть більше приділяти уваги до контролю за виконанням тих чи інших робіт.
А ще скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось і що найбільше не сподобалось при цьому моніторингу обстеженні?
Важке запитання, тому що визначити, що найбільше не сподобалося, це дуже складно, але мені здається, що саме комунікація з особами, які несуть відповідальність за виконання тих чи інших робіт, мені це найбільше не подобається, тому що ми ніби говоримо на різних мовах, хоча ми всі користуємося українською, але все ж таки в цьому напрямку нам всім треба попрацювати, бо ми іноді просто ніби не чуємо один одного, кожен хоче зняти з себе відповідальність. А от що найбільше мені сподобалось, це те, що нові об'єкти, які зараз є в місті, вони більш продумані для безпечного користування людей з інвалідністю. Ну, до прикладу, вчора ми були на гарній локації, де прекрасний приклад того, як можна облаштувати паркомісця для людей з інвалідністю таким чином, аби і пасажир, який має інвалідність, і водій могли безпечно вийти з автівок. Це дуже гарний приклад, коли З паркомісця ти виходиш не на бордюр, а на вже готове пониження, де тобі дуже зручно вийти на пішохідну зону. Мені це дуже сподобалось. А також мені сподобалися ті проекти, які ми побачили в Луцькому університеті. Е, такі вони прикольні, вони дуже сучасні. Е, не всі, звісно, бо, бо, бо це зрозуміло, що десь є якісь зауваження, десь є рекомендації доробити, до, доопрацювати. Але загалом те, як використовується простір, це дуже цікаво і я гадаю, цим варто ділитись.
Зрозуміло. А ще скажіть, от на вашу думку, який простір, от сквер, там, вулиця, буде найбільш привабливіший, от на вашу думку, от загалом таке.
Загалом, ну, ви знаєте, моя думка така, що будь-яка локація міста буде привабливою для всіх громадян тільки тоді, коли вона буде доступна для кожного та кожної. Для дитини з самокатом, для молодого хлопця чи дівчини з велосипедом, для людини старшого віку, яка користується тростиною, чи, до прикладу, знаєте, таким шопером на колесах, чи для людини, яка користується протезом, чи для мене, як для жінки, яка користується кріслом колісним.
Mm.
Коли простір підлаштований під кожну людину, тоді це простір безпечний, куди ти хочеш і хочеш повертатися, проводити там час, тому що там ти почуваєш себе безпечно.
Зрозуміло. І ще хотів на завершення вас питати про приспособи. Ми з вами, коли прогулювалися і дивилися на аптеки, на різні комерції, там були різні пандуси, пристрої. Як ви до них відноситесь, яка у вас думка щодо них? Потрібно їх робити чи не потрібно?
Ну, дивіться, дуже часто так звані розумні пристосування, такі як, умовно кажучи, підйомники чи сходоходи, які ми вчора мали нагоду протестувати, вони не забезпечують доступність для людей з інвалідністю. Вони дуже часто небезпечні, тому що для того, аби ним користуватися, тобі треба залучити сторонню людину, яка має точно знати, як користуватися цим пристроєм. Тому це точно не про безбар'єрність. Це про якісь, можливо, тимчасові рішення. Це про якісь такі речі, коли ти, ну не знаю, маєш окрему людину, яка цим вміє користуватися, надає послугу. Але це точно не забезпечує повний доступ до послуги людині, яка користується кріслом колісним.
Мені здається, що це просто витрачання марне коштів, щоб якісь там добитися результатів чи відкриття і так далі. Якщо розглядати скорохід, який ми вчора тестували, це треба мінімум дві людини ще мати, щоб просто вона могла е, забезпечити його користування. Це одна людина ще, щоб двері тримала, інша людина, щоб піднімала і фізично сильна була. Мені здається, що це просто марне витрачання коштів, і воно не працює і не потрібно. Краще не витрачати на це чи...
Ну, мені здається, що це така собі е, імітація безбар'єрності тоді.
Да, і так само пандуси. От е, кожен їх робить по-різному, думає, треба зробити пандуси, на них дивишся. От у нас була е, квартал пандусів, який ми вчора проходили, і кожен по-різному зроблений, і кожен йде небезпечним, е, ненормативним, без поручнів, з поручнями. Мені здається, що на таке кошти не треба витрачати, краще один домовитись там дві-три комерції і якесь спільне рішення зробити, щоб воно було доступним, показовим для інших, чим робити таку імітацію.
Погоджуюсь, дуже важливо розуміння, для кого ти це робиш, хто твоя цільова аудиторія, хто цим буде користуватися. І дуже часто якраз спільне е, облаштування безбар'єрності, ну, до прикладу, е, коли кілька бізнесів е, працюють разом над створенням доступності, це завжди набагато ефективніше, ніж кожен будує свій пандус. Мені здається, в кожному місті є вулиця, яка просто приклад того, як робити не варто.
Да, ну, мені здається, що було би дуже класно і навіть в тенденції зробити доступне місце, доступний простір, і це в даний час би був би показовим. Воно би користувалось попитом і зробило таку свою рекламу, що хтось да зробив той доступний простір, і інші з інших міст можуть приїжджати, дивитися плюси, мінуси, як це виглядає, як це люди можуть користуватися, і в інші міста навіть робити там франшизи на доступний простір.
Так, так, і це дуже цінно, тому що це збільшує потік клієнтів, це збільшує продажі, якщо це бізнес, це збільшує можливості.
А... Дякую, пані Марія, що вирішили надати інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую, що завітали до міста Луцька. Все.
Так, дякую за
І вам, глядачам, дякую, що дивилися. До зв'язку. До побачення.